Дарунки груші. Українська народна казка. Жили якось двоє братів – Петро та Іван. Петро жив добре, мав гарну хату і в хаті, і коло хати, а Іван мав хатку маленьку, піч у хаті і повну хату дітей. Іван працював зранку до ночі, але ледве міг прогодувати сім'ю. Не знав, як з тих злиднів вийти. Аж тут зима прийшла. У хаті холодно, діти плачуть, він затулив руками вуха, щоб не чути, і вийшов на двір. Дивиться довкола, щоб порубати на дрова. Нічого не було, крім єдиної груші у дворі, яка росла тут уже кілька десятків років. Весною радувала цвітом, літом ховала діточок від пекучого сонця, а восени годувала усю сім'ю смачними плодами. Хоч як жаль було йому груші, та іншого виходу не бачив. Узяв сокиру, заплющив очі, замахнувся, щоб рубати. Коли це чує голос груші: «Не рубай мене, чоловіче добрий». Іван з переляку аж сокиру випустив з рук, а далі чує: «Вилізь на самий вершечок та відломи найвищу гілочку з мене. Прийдеш до хати, махни прутиком тричі і промов: пічко, затопися, борщику, варися, і їсти матимеш, і в хаті тепло буде». Хоч як важко було вилізти на засніжене дерево, та Іван добрався до вершечка, зрізав найвищий прутик і пішов до хати. Діти хотіли просити у батька їсти, та, побачивши в його руках прутик, притихли в куточку, тулячись одне до одного. А Іван махнув тричі прутиком і сказав: «Пічко, затопися, борщику, варися». І враз сам з дива мало не впав. У печі вогонь затріщав, а в горщику вже кипів запашний борщ із м'ясом. Жінка й діти обступили піч, гріються і з нетерпінням чекають борщу. В хаті тепло, готову страву мати насипала у велику миску. Усі їдять, веселі та щасливі. А тим часом багатому братові аж дивно, чому це Іван не прийшов сьогодні до нього працювати у хліві. Хоч Петро й платив йому лише напівгнилою соломою, яка не горіла, а тільки чаділа в хаті. Багач вийшов на двір, бачить, а з димаря братової хати куриться, і не може уявити собі, звідки брат узяв дров або соломи. Цікавість взяла гору. Такий лютий, грізний, ступив він у хату, грюкнув дверима і вже кричати хотів, але з дива не зміг і слова вимовити. Він побачив, що усі веселі, борщ їдять, діти кісточки облизують, у хаті тепло, і так там борщем смачно пахне, аж самому їсти захотілося. А бідний брат з радощів забув про усі кривди, заподіяні багатим, і гостинно запросив його до столу. Той сів, почав їсти, а сам улесливо говорить, який він радий, що сім'я брата і сита, і в теплі сидить. Однак мучила його думка, звідки усе це взялося. Бідний брат похвалився, що є у нього чарівний прутик, і показав багатому, як цим прутиком користуватися. Пішов багатий брат додому, довго думав, як і собі дістати такий чарівний прутик, а потім вирішив викрасти його у брата та підмінити іншим. Кілька днів ходив він до рідного брата і придивлявся до чарівного прутика, а одного дня таки побачив, де його ховає брат. Потім виліз на грушу, зламав подібний прутик з вершечка, заховав його за халяву чобіт і став чекати хвилини, коли бідний брат піде кудись з дому. Не довелося довго чекати. Пішов бідний брат з відром по воду, а криниця далеченько була. Тим часом заздрісний брат шусть у хату, витяг чарівний прутик з-за комина, а на його місце поклав інший, та й бігом з хати. Прийшов бідний брат з водою, а діти кажуть, що дядько приходив. У бідного аж серце тьохнуло.
ніби передчував, що трапилось лихо. Глянув, бачить, прутик на місці, той заспокоївся. Ось настав обід. Бідний брат зайшов до хати, а діти уже біля столу всі. Помив руки, узяв чарівний прутик, махнув ним тричі і промовив: «Пічко, затопися, борщику, варися». Але ні пічка не затопилася, ні борщик не варився. Тут і зрозумів бідний брат, чому так часто відвідував його багатий. Сим тим пообідали, але бідного брата робота не бере. Думає, як йому діяти. Однак до вечора, нічого не надумавши, пішов до груші. Обійняв її, постояв трохи, а потім і говорить, хай йому пробачить груша, бо не зміг уберегти подарунку. Але разом з тим, хай змилостивиться вона над ним і дасть пораду, що йому тепер робити. Груша пошкодувала бідного чоловіка та й каже, що вже кращого гостинця для нього немає, як одна торба, яку він знайде у дуплі. До торбинки треба примовляти: раз, два, три, торбинко, розв'яжись. Бідний брат подякував груші і пішов додому. Дітей відправив гратись у дворі, а жінку по воду. Коли сам залишився, узяв торбину і каже: раз, два, три, торбинко, розв'яжись. Не встиг він вимовити останнього слова, коли ж торбинка розв'язалась. Звідти вискочило сорок чоловіків і почали його бити. Як побили добряче, він здогадався і сказав: раз, два, три, торбинко, зав'яжись. Чоловічки знову в торбинку заховалися. Думав, думав бідний брат, що йому за користь із тієї торби. Потім узяв торбу і прямо в двір до багатого пішов. Зайшов до хати, а багатий брат аж крикнув на нього, чого прийшов. А він так тихо каже, що прийшов до нього поради просити. Справа в тому, що на цей раз має чарівну торбинку, але вже боїться залишати її вдома, бо чарівного прутика хтось підмінив. Чи не взяв би багатий брат торбинку на зберігання?
Багатий брат дуже зрадів і почав випитувати у бідного, що то за торбинка і як нею користуватись. Бідний брат сказав, що треба лише промовити «Раз, два, три, торбинко, розв'яжись», і побачить, що воно буде. Багатий брат узяв торбинку і сказав, що заховає її надійно, хай не журиться брат. А сам сидить, не дочекається, аби той пішов з хати. Бідний брат подякував за ласку та й пішов собі додому, а багатому лиш цього й треба було. Зачинився в кімнаті, узяв торбинку і каже: «Раз, два, три, торбинко, розв'яжись». Не встиг він це сказати, як вискочило з торбинки сорок маленьких чоловічків і почали його бити, примовляючи: «Віддай братові чарівний прутик, віддай братові чарівний прутик, віддай братові чарівний прутик». Уже ледь дихає багатий брат, а слів не знає, щоб торба зачинилась. А чоловічки знай своє роблять. Почав просити їх, щоб відпустили. Сказав, що чарівний прутик віддасть бідному братові. Тоді старший із чоловічків наказав усім назад до торбинки сховатись, а сам узяв торбинку, чарівного прутика та й поніс до бідного брата. Відтоді бідний брат надійно береже свої скарби і живе з діточками у теплі та достатку.